Новий садок на Новознесенській. Дошкільна установа тут була ще за часів війни, але відновити її можна було, лише збудувавши нові приміщення. Вчасно нагодився й іноземний інвестор за кошторисом. Вартість будівництва – чотириста тисяч доларів.
Die Investition bis jetzt beträgt circa eins Komma eins Millionen Hryvnia bis zum heutigen Tag.
І на сьогодні інвестиція складає близько одного мільйона сто тисяч гривень.
Садочок має бути готовий до кінця року. Аби його будівництво розпочали, чимало подбав і настоятель храму, що поруч із садком. А от чи встигатимуть за графіком, особисто контролює міський голова.
Садочок має бути збудований для п'ятдесяти дітей. Район цей дуже складний, тут садочків не вистачає, тому він буде під опікою церкви постійно знаходитися. І це ще один добрий знак співпраці громади міста, церкви і бізнесу.
Додаткові групи на Новознесенській добряче придадуться місцевим мамам. А загалом у Львові цьогоріч відкриють тридцять три дитсадкові групи і ще три дошкільні заклади.